Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Як завжди, о 8 вечора, година ЧЕ. Говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає, четвер, 24 вересня. Сьогодні п'ятий день блокади транспортних шляхів в окупований Крим. Тому будемо говорити про те, чи є в нас взагалі державна стратегія, державна політика і державне ставлення, принаймні до того, що відбувається зараз на транспортних шляхах, які ведуть до окупованого Криму, які вже ці шляхи п'ятий день блокують громадські активісти. Ну, за нейтралітету офіційної влади чи офіційних правоохоронних органів України, навіть допомога від них іде. Там вже розбили наметові містечка, а також готуються до приходу зими, принаймні до наступання холодів. Там розбивають намети з обігрівом, тобто жити там збираються активісти громадські довго. Все це будемо обговорювати з гостями нашої програми. Ними сьогодні стануть Георгій Логвинський, народний депутат, фракція «Народний фронт», Борислав Розенблат, нардеп, фракція «Блок Петра Порошенка», Олександр Лієв, міністр курортів і туризму Криму 10-14 років, радник міністра аграрної політики та продовольства, і Сергій Мокренюк, юрист, координатор руху «Євромайдан Крим». Вітаю всіх, дякую, що прийшли. Друзі, ну якщо дуже коротко, от по 20 секунд. Чи є в нас державна стратегія, чи державне ставлення, чи державна політика щодо того, що от активісти блокують транспортні магістралі в Крим? Держава їх підтримує чи ні? Пане Георгію.
Я думаю, что, безусловно, государство поддерживает любую мирную акцию, которая направлена на выявление тех проблем, которые существуют. Существуют разные методы и подходы, как вернуть контроль над Крымом, как в ближайшее время провести деоккупацию. Однако в реальности мы говорим о том, что все солидарны, что нам нужен контроль и принимать немедленные действия. К сожалению, в каждую секунду времени эти действия меняются. Мы играем в шахматы, где каждый раз на политической картине мира меняется обстановка, и нам нужно быстро принимать разные решения.
Ну, от Антон Геращенко, здається, сказав про те, що треба на законодавчому рівні закріпити, які товари можна пропускати в Крим, а які товари мають бути заблоковані на кордоні з окупованою цією територією. Пане Бориславе, ваша оцінка того, що взагалі зараз відбувається там?
Ну, я дякую, перш за все, депутатам блоку Петра Порошенка Мустафі Джемільову і Рефату Чубарову про те, що вони були ініціаторами цієї блокади. Те, що підтримала на сьогоднішній день і влада в особі і пана Авакова, який дав підрозділ Національної гвардії для того, щоб вони забезпечили сьогодні і порядок, і там теплу їжу, ну все інше. Тобто це без участі держави не відбувається. Але те питання, що ви задали, є чи державна політика, чи нема, ну взагалі це, ну, мабуть, ще після того, що рік вимагали всі блокаду зробити Криму, вона вже відбулася.
Ну, давайте ми Рефата Чубарова трошки пізніше телефоном почуємо, він нам розкаже останні подробиці цієї блокади. Давайте президента поки послухаємо. Петро Порошенко, знову ж таки, інтерв'ю, яке ми в нього взяли разом з представниками Першого національного суспільного мовлення та Нового каналу ще в неділю. Це було перший день блокади, і вже тоді журналісти запитали в президента, яке його ставлення до того, що громадські активісти блокують оце транспортне сполучення. Нагадаю, що пасажирські сполучення і перевезення відкрите, туди можна їхати, не лише фури, які везуть, ну, продукти і інший крам, тобто продукти, товари з України зараз не можуть в'їжджати в окупований Крим. Будь ласка, Петро Порошенко.
Україна завжди, українська влада і я як президент буде завжди робити все можливе для того, щоб повернути Крим. Ми ніколи не визнаємо незаконний аншлюс, анексію, збройну анексію Криму. Ми ніколи не визнаємо будь-якого там волевиявлення, яке проходить під дулами іноземних солдат-окупантів. І ми завжди будемо боротися за захист прав кримсько-татарського народу всіми доступними засобами. В тому числі питання захисту прав кримсько-татарського народу, питання брутального притіснення представників кримсько-татарського народу в Криму. Це питання буде винесено мною наступного тижня під час перебування в Нью-Йорку, під час засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Більше того, в складі моєї делегації буде перебувати лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемільов. І ті кроки, які будуть знаходитися в компетенції української влади, будемо робити все для того, щоб прискорити повернення Криму в Україну.
Ну, от зауважу, що це була відповідь, на жаль, запитання не прозвучало в ефірі, але запитання було, як ви ставитесь саме до акції блокування транспортних магістралів Криму. Така відповідь щодо підтримки, але позиції щодо блокування президент, на жаль, не висловив. Пане Олександре, можливо, українській владі треба більш рішучою бути от всій підтримці громадських активістів?
Якщо громада, якщо активісти блокують дорогу, то це значить, щось влада не доопрацьовує. І ну, це якби зрозуміло, це такий симптом. Є в нас державні органи, які повинні займатися питаннями повернення Криму, які утворені, які утримуються за рахунок платників податків. В першу чергу це Державна служба з питань Криму і міста Севастополь. Це уповноважений при уряді, який зовсім недавно такий утворений орган і такий офіс, призначена людина. Це уповноважений при президенті. Жодна з цих людей, я думаю, що навіть якщо тут запитати експертів, які тут присутні, ми їх всіх трьох готовий поспорити, що не назовемо прізвище їх.
Я готов ваш миф развеять.
Це люди, які отримують державну заробітну плату за цю роботу. Саме цікаве, що всі вони втрьох представники Меджлісу. І якщо є, я дуже симпатизую цій організації, я дуже симпатизую кримським татарам, це мій близький до мене народ, я сам кримчанин. Якщо є в нас мета повернення Криму, і якщо ми хочемо цю дискусію вести фахово, то треба було б це робити не просто, не тільки на дорогах від громадськості, а це треба робити через установи, які уповноважені на цю справу. Нема жодної стратегії, нема навіть положення, яке було б затверджено про Державну службу з питань Криму. Вона була утворена, нагадаю, в серпні минулого року, лише через півроку після взагалі анексії Криму, в той час, коли через 2 тижні Міністерство у справах Криму було відкрито в Росії у агресора. У нас вона тільки через півроку була утворена. І тільки у травні цього року, тобто майже більше ніж через рік після анексії, туди призначили людину.
Ну, це з запізненням. Пане Сергію, ваша оцінка того, що відбувається, і як громадські активісти почуваються, коли вони фактично виконують роль держави, от державних органів роль виконують громадські активісти.
Ну, не зовсім так. Я думаю, що в першу чергу саме через те, що дійсно не існує стратегії і розуміння, бачення України щодо своєї політики, щодо Криму, це перше. Дійсно не працюють ті органи, які мають працювати щодо Криму, і Державна служба з питань Криму, і уповноважений з питань Криму, і уповноважений з питань кримсько-татарського народу, і народні депутати, в тому числі і ті, які входять в міжфракційне об'єднання Крим. Якщо всі ці посадові особи службові не працюють, то люди сьогодні вчиняють, на мою думку, протизаконні дії. І ці протизаконні дії, що найгірше, запропоновані до того, щоб їх робити саме посадовими особами. І більш того, ті інші посадові особи, службові особи, представники державної влади, вони фактично легітимізують ці, ну, реально абсолютно незаконні дії.
Тобто ви вважаєте, що блокада Криму – це протизаконна дія, те, що зараз
Я, с вашего позволения,
Я впевнений, що це так.
відбувається там на транспортних шляхах? Пане Георгію, давайте відео подивимося, як це відбувалося, принаймні в перший день, в неділю з президентом спілкувалися, в цей день, коли блокада починалася, з безпілотника літака маленького зняте відео, будь ласка, транспортні магістралі.
можно я...
Ну, ось так, 100 людей активних можуть заблокувати дорогу в Крим і, в принципі, виконати те, що мала б влада зробити. Правильно, пане Бориславе?
Ну, ви знаєте, я ще раз хочу вам підкреслити, блокування дороги чи там доріг в Крим – це частина державної політики. Я не думаю, що на сьогоднішній день є якась...
Вибачайте.
Да, не вибачайтеся, я кажу про інше. Сьогодні копачі бурштину перекрили дорогу в Волинській області. Туди направили Національну гвардію і затримали 80 людей. Якщо б це, ви кажете, було протизаконне, то сьогодні там теж було б те ж саме було в Криму.
Ну, це ж не може бути частиною державної політики блокування дороги.
Я не частину про те, що там державної політики, але про це ми постійно казали, що торгувати з ворогом – це аполітично.
Ну,
Де закріплена державна політика?
Це...
так рішення
А?
Де закріплена ця державна політика?
треба прийняти, урядове рішення, і поїхали.
Повторюю, на сьогоднішній день у нас є ще договір, і ми ще його, і вибачте мені, продовжуємо.
Дорогие друзья, давайте все-таки я попытаюсь.
Якщо ми дійсно об'являємо стан війни, це стан війни. Але на сьогоднішній день Росії ніхто не об'являв війну. І торговельної війни у нас ще, ну, поки, вибачте мені, на державному рівні взагалі немає. Є обмеження у нас в військово-промисловому комплексі, співпраця, але в іншому питанні у нас немає на сьогоднішній день. Якщо ми приймемо таке рішення і буде на це воля народу і воля Верховної Ради, тоді дійсно будемо казати.
Пане Бориславе, так про це ж і мова. Чи не варто тоді Верховній Раді, якщо у нас це справді державна політика, то чому її втілюють в життя громадські активісти, яких завтра можуть заарештувати чи притягнути до відповідальності за блокування транспортних магістралей?
Ми сьогодні звертаємося, ось сьогодні і в ПАРЄ, і в ООН. Ми показуємо факти прямої агресії Російської Федерації до України. На жаль, в світі, ви знаєте, яка сьогодні тяжка позиція, і люди, ну, якби країни, вони діляться: вірю, не вірю. На жаль, ми сьогодні не маємо 100% ну, якби там підтримки всього світу, що це пряма агресія. Ми над цим працюємо. Тому надіюсь,
Давайте я
Дякую, друзі.
така є позиція.
Пане Георгій, у мене просте запитання.
попытаюсь с вашей.
От щодо ви юрист, в Кримінальному кодексі є стаття за блокування транспортних магістралей?
Значит, давайте я отвечу поэтапно, я отвечу в том числе на этот вопрос.
Є чи ні? Цих людей можна притягнути?
Нет, их нельзя. Более того, акция абсолютно законна. Было официальное уведомление об акции, поданы соответствующие документы, которые предоставили возможности. Более того, я был одним из инициаторов общего собрания всего правоохранительного блока, который возглавлял зам генерального прокурора Украины, фискальная служба, служба внешней разведки, все присутствовали. Мы разработали план мирних заходів, які передбачають саме в тому числі блокування певної діяльності. То есть это, если мы говорим о том, что блокуют Верховную Раду люди официально, то для этого используются какие-то другие ограничения. Теперь давайте, поэтому здесь нет никакого уголовного нарушения, более того, все в рамках соответствующего закона. И никогда бы Меджлис и мои коллеги по парламенту, ни Мустафа, ни Рефат, мы бы не пошли на какие-то действия, которые запрещают Уголовный или кодекс или другое законодательство. Теперь давайте разделим поэтапно. Существует, я полностью согласен с коллегами, проблема, которая сложилась у нас в стране. Мы не знаем, как правильно противостоять агрессору. Потому что ежедневно, я вам объясню, ежедневно ситуация не просто меняется, а ежедневно меняется полностью позиция всего мира. И нам очень важно в мировой позиции доказать, что Украина не защищает себя, а защищает Европу. И здесь существует международная договоренность, которую ведет президент. Здесь существует определенная поддержка американская, европейская, без которой мы не сможем противостоять такому агрессору, как Россия, которая десятки лет планировала это нападение. Теперь по поводу стратегии. Основное направление, я как представитель Меджлиса крымско-татарского народа в парламенте Украины, основным направлением своей деятельности именно занимаюсь вопросом деоккупации. Я провел несколько, наверное, сотен круглых столов встреч со всеми правозащитниками Крыма. И голоса, мнения людей разделились. Какой метод? Давайте я объясню несколько вариантов.
Але коротше, прошу.
Постараюсь, но это важно.
Можливо, давайте про варіанти пізніше.
Давайте я все-таки, да.
Давайте. Я хотів запитати зараз, чи є в нас на зв'язку Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Є? Немає ще. Будь ласка, наберіть його терміново, ми хочемо почути його думку.
Давайте я попытаюсь пока закончить. Итак, есть правозащитники, они говорят очень простые вещи.
Коротко.
Смотрите, Украина не смогла защитить права своих граждан в Крыму. Несмотря на то, что эти граждане платили налоги, там была армия, милиция, она их не защитила. Так имеем ли мы сегодня право еще больше ограничивать этих граждан? Другая сторона блокады, Мустафа Джемилев, Рефат Чубаров говорит, извините, если мы не можем контролировать потоки, то у нас результат. Продукты идут в армию, мы кормим своими деньгами агрессора. Сегодня украинцы наживаются на блокаде, наживаются на оккупации. На частный вообще вопиющий пример, это когда Керченский мост в Крыму строит украинская компания, украинскими стройматериалами и украинскими инженерами. Но это недопустимо, и фактически это не контролируется.
Дякую. Ну не те, що вони не можуть контролювати потоки, а керівництво кримсько-татарського меджлісу не може потрапити на свою малу чи велику
Там
Ні,
батьківщину для них.
У
причина в іншому.
5 умов.
нас есть 5 политических требований.
Да.
Причина в іншому.
Да.
Будь ласка, Сергію, в чому?
Причина в тому, що закон, за який, до речі, голосував пан Джемільов про створення вільної економічної зони, він передбачає таку можливість. Тому треба просто скасувати цей закон. Тому можна проводити круглі столи, але достатньо просто внести законопроект про скасування цього абсолютно ненормального закону.
И тогда все проживающие там будут уголовниками, потому что им надо будет сдавать отчеты, платить налоги.
Та ні. Та зачекайте. Я вас не перебивав.
И на этот закон, будь ласка.
Дякую. Тому має бути закон, яким було прописано основи економічної діяльності на території Криму, а не просто це дії, які на сьогодні прямо дозволені законом. Дозволені. І дозволені саме благодаря тому, що пан Чубаров нажав кнопку «так».
Дякую. Поганий зв'язок. Є Чубаров на зв'язку?
Джемільов, вибачаюсь.
Пане Рефате, доброго вечора. Якщо ви нас чуєте, будь ласка, ну, якщо ви чули нашу дискусію, чи справді питання...
Добрий вечір. Я не знаю, хто у вас там гость, але я почув останні його слова, дуже брехливі. Вибачте, я дійсно не знаю, хто у вас в студії.
Це Сергій Мокренюк, координатор руху «Євромайдан Крим», юрист.
Пан Сергій Мокренюк має знати, що я став народним депутатом України з 15 травня цього року.
Пан Рефат, я помилився, це не ми голосували. Я
А закон
Ви не встигли ще голосувати за цей закон.
помилився, це Мустафа Ага зробив.
це перше. По-друге, пан Мокренюк для того, щоб давати такі характеристики тим чи іншим нашим діям, хоча б в якійсь мірі мав би приєднатися до вирішення тих питань, які пов'язані з Кримом і з тими людьми, які живуть там в Криму. Але я чекаю на ваші запитання, прошу.
Пане Рефате, ваша оцінка того, що зараз відбувається, і чи погоджуєтеся ви, ну, з моєю суб'єктивною точкою зору, що державної стратегії щодо того, чи підтримувати, чи не підтримувати оцих блокувальників, поки що немає. Держава так опосередковано їх підтримує, вона дає їм можливість блокувати, дає там намети, охороняє там Національна гвардія, тобто підтримка така опосередкована є, але ніхто офіційно з державних мужів не заявив, ми підтримуємо блокаду. Ваша оцінка?
Ви дивіться, будь ласка, от буквально я їду зараз на передачу на студію 1+1 чи 2+2, як там зараз оця передача, на жаль, я не пам'ятаю точно її назви, «Право на владу», можливо, так вона називається. Я вам продемонструю фотографії тих лише першого дня нових таких, знаєте, ну, виявлень щодо обсягу і характеру правонарушень біля пов'язаних з діяльністю цього закону про вільну економічну зону. І тоді ви, можливо, зрозумієте, чому ми не знаходили підтримки в багатьох кабінетах різного рівня і серед своїх колег. Я міг би, як пан Мокренюк вважає, винести цей закон на обговорення, і це завершилось би черговим пшиком, як дуже багато у нас буває пшиків, поки когось не впіймають за належне місце. От ми зараз піймали цих людей. Я знаю, що перший пленарний тиждень і буде внесений закон, і цей закон буде внесений за ініціативою президента, і ця вільна економічна зона, вона буде відмінена. Можливо, це є відповідь тепер уже, по крайній мірі, позиції однієї з влад, однієї з гілок вищої влади України.
Президентської влади. Дякую. От ви сказали, хто не підтримує. А хто ці люди? Хто не підтримує скасування цього закону і хто не підтримує повну блокаду?
Контрабандист.
Хто не підтримує?
Так.
Слухайте, ну взагалі немає вже повної блокади. Я хотів би особливо тих, хто вважає себе юристами, щоб вони були дуже такими ретельними в своїх висловлюваннях. Є сполучення між материком і Кримом, і будь-яка людина, будь-який громадянин, в тому числі іноземець, він може перетинути відповідно до українського законодавства.
Очевидно, ну ми про товари кажемо. Немає вільного перетину товарів.
Тоді використовуйте, будь ласка, ті терміни, які є. Ми не зупиняємо рух автомобілів, ми допускаємо товари, які Які, спираючись, ну, ті, хто постачає їх, спираючись на діючий закон України, там, на тій території, яка нами не контролюється, одразу це постачання, вони переходять в інші правові аспекти. Я сьогодні ж продемонструю дуже багато фальшивих печаток, іншої символіки, яка наклеюється або на українській стороні, або в Джанкої, або в Чаплинці, або в інших містах на ті товари. І жоден з товарів цей не залишається на окупованій території Криму, перекидується на материкову Росію. До речі, це аргумент для тих правників, вибачте мене, які кажуть, що ми намірюємося морити голодом мешканців Криму. Для мешканців Криму вистачить тих шляхів постачання продуктів, які будуть в законний спосіб.
Дякую, пане Рефате. Як довго акція триватиме?
А хто сказав, що акція має тривати до якогось терміну, поки ми не досягли мети?
Тобто поки Крим буде українським, до цієї дати, да?
Ну, знаєте, цього ми би всі хотіли би. Я думаю, що і ті, які сидячи на диванах, які всю свою агресію спрямували проти Меджлісу, але у нас є ще найближчі завдачі. Там є наші люди, там 7 кримських татар, які сидять місяцями в застінках, Ахтем Чийгоз, мій заступник, Алі Асанов, Мустафа Дегерменджи, 4 віруючих мусульман, але є Олег Сенцов, якому дали 20 років ув'язнення, є Олександр Кольченко. Ми маємо їх витащити, це наші політв'язні заручники, і ми будемо робити все для того, щоб їх витягнути. До того буде тримати акція.
Дякую, пане Рефат. І крайнє запитання, а ви самі от зараз маєте право поїхати на свою історичну батьківщину в Крим?
Ну ви ж знаєте, що ні. Ви, крім того, що проти мене там відкрита карта.
Я знаю, я хочу, щоб почули це телеглядачі.
Так?
Я хочу, щоб почули це від вас телеглядачі. Чому?
Ні, я не можу, оскільки мене там об'явили екстремістом, і відкрили карні справи і заборонили на в'їзд, вибачте мене, на територію Російської Федерації. Я тоді заявив, що Крим – це не Росія, намірювався виїхати, мене насильно звідти тоді ще, 4 липня минулого року. Я не маю можливості сьогодні поцілувати руку мамі, якій 82 роки. Вона пережила Сталіна, депортацію, тепер вона переживає Путіна.
Дякую, пане Рефате. Зичимо здоров'я вашій мамі і дуже сподіваємося, що вона доживе до того моменту, поки Крим знову стане українським і ви матимете змогу вільно туди в'їжджати як депутат Верховної Ради. І вітаємо вас зі святом мусульманським, Курбан Байрам, якщо не помиляюся, правильно?
День народження було вчора.
Абсолютно вірно.
Дякую за включення. Чекаємо в цій студії для того, щоб мати більше часу для висловлення думок.
Позавчора.
Пане Олександре.
Так, ну я ще раз кажу, що я симпатизую взагалі організації такої, як Меджліс. І питання, я не стільки проти самої блокади, я проти того, що в нас нема акцій, які би мали якусь послідовність для того, щоб ми досягли якоїсь мети. Воно все емоційно, це як бити посуду під час якоїсь сварки. У нас нема розуміння, куди ми рухаємося. Що стосується голодомору, який може спричинити ця акція, як це багато казали на моїй батьківщині. До речі, я теж персона нон грата в Криму, оголошений ще в минулому році, 18 березня, покинувши Крим, не можу туди заїхати. У мене теж там все, що було, там залишилось. Це моя рідна земля. Отже, питання не в Голодоморі, його там не буде, бо насправді Крим вже відчув блокаду, вона вже була, ця блокада, бо багато яких товарів вже Крим не отримував. І ціни сьогодні в Криму злетіли за останні півтора роки до найбільших цін в Євразії. Вони досягли по деяким товарам, по таким як м'ясо, молоко, сири, рис, гречка. Вони досягли цін в Парижу та в Токіо. І кримчани, рівень життя їх вже похитнувся. Давайте подивимося, чий рівень життя похитнувся, яких саме кримчан. Може, Аксьонов там трошки схуд? Ні. Ні Аксьонов, ні Константінов, ніхто з тих покидьків, ніхто з них не відчує цієї блокади. І взагалі цієї проблеми. Навіть пенсіонери, які насправді, треба казати правду, це вони здебільшого ходили на той референдум, це вони були електоральним полем Путіна для того, щоб побудувати цю аферу. Навіть вони відчули це менше, бо насправді пенсії дійсно російські трошки вдвічі вищі, ніж наші, там такі, які вони отримали. А більше за все постраждали саме малий та приватний сектор.
Дякую. Пане Сергію, от ваша оцінка, все ж таки не голосував Чубаров за цю вільну зону?
Я одразу вибачився, не Чубаров, Джемільов. Джемільов, вибачаюсь.
Джемілєв. Але ви думаєте, що саме в цьому ухваленні цього закону головна причина того, що відбувається така контрабанда?
Ну, звісно, бо він дозволяє це робити. На сьогодні завозити товари в Крим – це легальна діяльність.
Відбувалася до неділі.
І замість того, щоб народному депутату йти перекривати своїм тілом вантажівку, можливо, треба внести законопроект. І якщо пан Чубаров каже правду і дійсно в понеділок буде внесено такий законопроект, то я буду стоячи аплодувати. Це круто.
Ну, очевидно, не в понеділок, а вівторок, і не наступний, а через вівторок, бо
Давайте я разделю, да. Да, давайте я разделю
Це не
наступний тиждень не
по поводу
принципово.
сесійний.
закона, да? Этот закон...
Пане Георгію, давайте зараз на паузу перервемося, маємо і піти на неї, а потім повернемося, я вам зразу даю слово.
Ну что ж такое дискриминация?
Будь ласка, залишайтеся на Еспресо.